Двоє людей поранені у Нікополі. Окупанти вгатили дроном камікадзе по заправці. А від ранку під обстрілом Марганецька громада. Чи є влучання? Подбати про щонайменше триденний запас води нікопольців закликають у міській раді, з чим пов'язані такі рекомендації. Ще 80 неповнолітніх нікопольців офіційно стали дітьми війни. Як отримати цей статус, пояснили в управлінні соцзахисту. Дотація від Кабміну Марганецька громада отримає 12 мільйонів додаткових коштів із державного бюджету. На що підуть гроші? А у Нікополі хочуть провести ремонт у шелтерах для переселенців. На роботи витратять понад 4,5 мільйони гривень. Що планують зробити? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ніч у Нікопольському районі минула тихо, утім вже зранку окупанти обстріляли Марганецьку громаду. Наслідки атаки уточнюються, попередньо минулося без жертв. Натомість у Нікополі від ранку вже двоє поранених. Окупанти вгатили дроном камікадзе по автозаправній станції. Водночас сигнал тривоги у прибережній зоні майже безперервний. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів до відбою загрози. З десяток разів ворог атакував Нікопольщину і вихідними дронами камікадзе та з артилерії. Цілив по райцентру Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. Пошкоджені інфраструктурні об'єкти, приватні будинки, автівки та лінії електропередач. Минулося без жертв. Подбайте про щонайменше триденний запас води. Це рекомендації міськради Нікополя для місцевих жителів. Все через безпекову ситуацію, яка змінюється практично щогодини. Крім того, посадовці звертаються до населення із проханням вчасно та в повному обсязі сплачувати за водопостачання. Від цього залежить стабільна робота підприємства. Тим часом комунальники Нікополя продовжують відновлювати пошкоджене ворогом житло місцевих, допомагають із ремонтом покрівель, відновленням стін та конструкцій дахів. Роботи і матеріали коштом міського бюджету. Матеріали для відновлення осель нікопольців надає і Дніпро ОВА. У міській раді Нікополя наголошують, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію. Телефони на ваших екранах. Ще 80 неповнолітніх нікопольців офіційно стали дітьми війни. Відповідне рішення ухвалила міська рада. Там наголошують, статус дитина війни може отримати будь-яка неповнолітня особа, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Для цього лише потрібно написати заяву та надати документи. Перелік на ваших екранах. Розгляд заяви триває до 30 днів. У разі відмови в наданні статусу рішення можна оскаржити у суді.
Безпечні освітні простори для дошкільнят Нікополя. У місті таких зараз 16. Їх облаштували в укриттях. На заняттях малеча соціалізується та вчиться спілкуватися із вихователями та однолітками. Зокрема, в ігровій формі в дітей формують уявлення про вічливість, знайомлять з правилами чемної поведінки та виховують толерантне ставлення до інших. Відвідування безпечних освітніх просторів безкоштовне, утім обов'язковий попередній запис. Телефон для довідок на ваших екранах. 350 дітей з інвалідністю отримали послуги з реабілітації. Про це розповів голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Програма відновлення триватиме до кінця року. Для цього укладено 46 договорів із надавачами відповідних послуг. Щоб дитина пройшла курс відновлення, батьки чи опікуни можуть звернутися до органів соціального захисту за місцем реєстрації або фактичного проживання. 1400 харчових наборів отримали жителі Мирівської громади. Гуманітарка від благодійників для пенсіонерів, багатодітних та осіб з інвалідністю. Днями набори продуктів також передавали жителям сіл Мирове, Топила, Настасівка та Весела Федорівка. 21 тисяча гривень на дрова. У Нікополі розпочалася друга черга виплат. Про це повідомив секретар Нікопольської міської ради Іван Базилюк. Нагадаємо, заявка на отримання цієї допомоги мешканці подавали у вересні. Тим, кому їх схвалили, благодійники надсилають кошти. Гроші перераховують на картку. Виплати у сумі 21 тисячі гривень на родину отримують мешканці прифронтових територій для придбання паливних матеріалів на зимовий період. Дотація від Кабміну. Марганецька громада отримає 12 мільйонів додаткових коштів із державного бюджету. Про це повідомив сьогодні голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За його словами, на Дніпропетровщині 7 громад, які отримують додаткові кошти. Їх спрямують на забезпечення фінансової стабільності територій у важких умовах воєнного стану. А у Нікополі хочуть відремонтувати шелтери для переселенців. Таких нині 3, в них проживають майже 150 людей. Реконструкцію проведуть коштом міського бюджету. На роботи виділять понад 4,5 мільйони гривень. На сайті державних електронних закупівель «Прозоро» оприлюднено відповідний тендер. Він з'явився 21 листопада і в той же день замовник обрав переможця. На виділені кошти планують укріпити стіни та полагодити покрівлі, а ще замінити труби, електропроводки та меблі. Завершити роботи мають до 31 грудня. А до ремонту одного із шелтерів для переселенців вже долучилися благодійники. Коштом фонду Віктора Пінчука в будівлі замінили кухонне обладнання, сантехніку та зробили косметичний ремонт приміщень. Прихисток у відремонтованій будівлі знайшли 55 людей.
Звідки переїхали до Нікополя, чи почуваються у безпеці в місті, що під постійними обстрілами, та за чим сумують найбільше? Історії переселенців у нашому наступному матеріалі.
Пані Валентина готується до вранішнього чаювання на кухні прихистку у Нікополі. Сама з Вугледару. Вимушено покинула рідний дім 3 роки тому.
Снаряд попав якраз у мій дом во второй під'їзд і насквозь. І ото тоді вже на слідуючий день почали люди виїжджати, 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 тому що почали розруха.
Пані Олександра із Бахмуту також знайшла прихисток на Дніпропетровщині. Все, що нагадує жінці про мирне життя на Донеччині – сліпа кішка Муха. Розказує, що евакуювалася чи не останньою. Допомогли військові.
Они нас и вывозили.
Вони нас і вивозили, поранених разом вивозили.
Раненых мы вывозили вместе. У нас в подъезде было столько раненых привозили, потому что мы окраина города, а там дальше Часов Яр.
У нас в під'їзді було стільки поранених, тому що ми околиця міста, а там далі Часів Яр.
Тут тоже. Хорошо, я медик и сын медик, помогали так.
Добре, що я медик та син медик, допомагали ми.
На подвір'я нікопольчанки Тамари Анатоліївни прилітало 12 разів. Дім зруйновано вщент. Де переночувати, згадує, шукали по знайомих. У сусідньому підвалі жили з чоловіком та донькою 9 місяців.
В хаті невозможно було жити. Там прильот за прильотом, і було дуже страшно.
Родини радіють, що мають бодай якийсь дах над головою, не сумують та підтримують один одного. Аби всім їм було комфортніше перебувати у тимчасових помешканнях, фонд Віктора Пінчука покращив побутові умови в місцях загального користування цього шелтеру.
Зараз ремонти оце зробили в кухні, і туалет, ванну зробили дуже хорошо. Ми, <clears throat> як вам сказати, ми дуже довольні.
У вбиральнях, душових та кухні повністю наново оздоблені стіни, стелі та підлога. Місцева ж влада вдячна благодійникам та зі свого боку приготувала шелтер до зимівлі.
Замінили повністю отоплення і з електро перевели на газове. Завдяки фонду Віктора Пінчука ми маємо такий ремонт, ми утеплилися, дуже вдячні.
А у Православній церкві України оголосили про проведення благодійної акції до Дня Святого Миколая. Там закликають подарувати свято воїну. З 25 листопада по 4 грудня для них збиратимуть смаколики, а в святковий день їх передадуть захисникам на передову. Долучитися можуть всі охочі, приносити подарунки закликають до храму Петра Калнишевського у Нікополі. Хореографічний ансамбль «Браво» з Марганця переміг у міжнародному конкурсі. Змагання проходили 17 листопада. Участь у них взяли 25 танцюристів старшої вікової категорії. Вони посіли перше та друге місця. У конкурсі фестивалі брали участь також колективи зі Львова, Києва, Хмельницького та Запоріжжя.
А спортсмен з Нікополя Іван Тетерюк здобув третє місце на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби. Змагання проходили у Миколаївській області. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.